Вітаю всіх! Сьогодні будемо ось таку ніжнятину в'язати. Дуже тоненька, дуже ніжна. В'яжеться вона загалом в два ряди. Вам не здалося, всього два ряди. Все дійство буде розвертатись в другому ряді. Тобто перший у нас ось ця центральна частина. Схемку ви зараз бачите на екрані. Схемка є в вільному доступі в Pinterest, в принципі, якщо полазити, можна знайти. І так, починаємо. Я починаю з магічної петлі. Так, фокус ловив. Робоча петля. І формуємо перший ряд. Стовпчик без накиду, 4 повітряні петлі, піко, перший стовпчик без накиду, стовпчик без накиду, знов кільце. Арка з 7 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стовпчик без накиду в кільце. Тобто це вже не піко, це арка. 4 повітряні петлі, 3, 4. Формуємо піко, стовпчик без накиду. Знов стовпчик без накиду в кільце. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стовпчик без накиду в кільце. Таким чином ми пров'язуємо 6 піко. І на шостій арці ось тут пров'язуєте 3 повітряні петлі і в кінці стовпчик з двома накидами в перший стовпчик без накиду. Ну, я кінець покажу. Провіряємо. 1, 2, це я великі арки рахую. 1, 2, 3, 4, 5 і от якраз була б шоста. Зараз ми затягуємо петлю і формуємо квіточку. Тут головне не помилитися, яке кільце відразу тягнути. Так. І тепер за хвостик. Все. Ось у нас є така квіточка.
Фокус. Два накиди. Шукаємо перший стовпчик без накиду і в нього пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Тепер офіційно останній ряд, другий. Три повітряні петлі підйому, це як перший стовпчик з накидом. Накид, ще один стовпчик з накидом в цю саму арку. Тепер ми пров'язуємо 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Фіксуємо останню повітряну петлю. 1, 2, 3, 4. Або запам'ятуємо, що в п'яту від гачка ми пров'язуємо сліпу петлю, тобто формуємо піко. Ось так. Тепер 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сліпа петля в цю саму повітряну петлю, куди ми щойно сліпу робили, але захоплюємо і вершину попереднього піко. Те, щоб в нас нічого не розтягувалось. Ще 4, 1, 2, 3, 4. І знову сліпа петля в це саме місце. Ще одна сліпа петля в наступну повітряну петлю. Ось так. В цю ми працювали, в наступну. Вже показую, як можу. Ось. Тепер знову піднімаємося 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. Ще 4, 1, 2, 3, 4. Сліпа петля. Ось четверту петлю, де ми піднімались. 6 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Сліпа петля. Ось так. 4 повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. І знову пров'язуємо це саме місце. Сліпа петля. Тепер спускаємося. Вниз у нас ось тут вільними лишилось 3 петлі. Ось так 3 сліпі ми пров'язуємо вниз. Перша, друга і третя. От.
Дві повітряні петлі. Тримаємо 4 повітряні петлі, 1, 2, 3, 4. В другу ось ми пров'язуємо сліпу. Формуємо піко. 6 повітряних петель, 2, 3, 4, 5, 6. Піко. 1, 2, 3, 4. Піко у вершину, ну, куди ми пров'язували вже? Так, трошки робочу я витягую, навпаки, не затягую, а витягую, щоб вона трошки більше була, щоб в мене не стягувало. Ось тут, так, воно не сильно зрозуміло, попервах, особливо, коли перший раз таку сніжинку в'яжете. От, в нас петля, в яку ми все прив'язували, і отут ось є вільна петля. В неї ми пров'язуємо сліпу. Так. І переходимо до ланцюжка ось цього. Пропускаємо сліпу петлю ось цієї гілки і в повітряну пров'язуємо сліпу. Ми спускаємося вниз. 1, 2, 3. Повітряна петля. Накид. Пропускаємо піко в арку з 7 повітряних петель, пров'язуємо 2 стовпчика з одним накидом. 1, 2, 3, 4, 5. Піко в першу повітряну петлю, повітряна петля і в цю саму арку 2 стовпчика з одним накидом. І це, як ви вже зрозуміли, в наш рапорт. Над кожним піко з 4 повітряних петель першого ряду у нас буде ось така гілочка. Вона під час блокування, я абсолютно всі піко, як ви зрозуміли, не розтягувала, а тільки основні. Ось. Ми піднімаємося 6 повітряних петель, потім робимо піко з 4 повітряних петель, фіксуємо шосту.
Піко з 6 фіксуємо в ту саму повітряну петлю, в яку фіксували попереднє піко. 4 повітряні петлі, і знов це піко ми фіксуємо в попередню, не займаючи ось дужку з цього піко. То тут ви могли помітити, що коли я робила останнє піко, я пров'язувала точно так само, як і прив'язувала ось ця середня. Далі ось тут дві сліпі, одна сліпа петля, поправочка, одна сліпа, і у нас 4 петлі підйому. Потім в четверту ми знову формуємо ось ці три пелюстки. Коли трошки потренуєтесь, у вас все воно, так, заднього фону приберу, у вас все воно буде виходити. А як зв'яжете вже бодай 10 штук, вже зможете навіть варіювати з різними формами пікошок і тому подібне. Так, 2, 3, 4, 5, 6. Я вже покажу ближче до швидкості, якою я в'яжу. 4, піко. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось так. Піко. 1, 2, 3, 4. Ось тут. Можна за ось ці три взяти, але тоді ось ця петля, вона сильно деформує ці пікошки. Мені не подобається. Так, назад одна повітряна петля. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Сліпа петля. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4. Так, тепер спускаємося. Тут у нас 3 петлі. От 3 сліпі маємо пров'язати. 1, 2, 3. Дві повітряні петлі, тому що ось тут у нас гілочка, довжина гілочки, ось так скажемо, довжина гілочки, дві повітряні петлі. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4.
Так. У нас ось тут лишилась одна незадіяна повітряна петля, в неї пров'язуємо сліпу. От ми сформували цю гілочку. Ось тут відразу видно петля, в яку ми працювали останню, і наступні ось три незадіяні. Перша, друга, третя. І у нас одна повітряна петля лишається. Повітряна петля, накид, два стовпчика з одним накидом в наступну арку з 7 повітряних петель. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. Ну от, власне, так і все. Сніжинка складна, складна в своїй простоті. То я навіть ті сніжинки, які з рельєфними стовпчиками, вони не так складно в'яжуться, як ось тут. В чому її складність? В тому, що потрібно в голові тримати, що ви вже пров'язали, в яку повітряну петлю пров'язали і де маєте повернутися. Пишіть в коментарях, де у вас були труднощі, щоб надалі я коригувала своє пояснення. І цим самим буде і вам легше, і наступним поколінням початківців. Наступна сніжинка, яку я планую зв'язати, це, ну, вона ще не бракована, ось така. А по факту вона в'яжеться в один ряд, як ви вже зрозуміли. От, а так як в мене буде капюшон, він в два. Перший рядочок тут стовпчики без накиду, а далі вже ось це один ряд все. Тому легких петельок вам і до зустрічі в наступному майстер-класі.